19 серпня православні християни України відзначають Преображення Господа Бога, який входить в список 12 найбільш значущих церковних свят. А карманці вже готуються до нього ґрунтовно. Купують фрукти на базарі, аби в корзинках було як найбільш плодів землі. Кошти на це дійство городяни витрачають по різному. думаю 150 гривень, тому що по 45 виноград, зараз такий хороший. персик». Боже, до 30 щоб такой хороший взять. Ну, думаю, чтобы такую большую корзинку на всю семью это будет вот такая цена. 12 гривен килограмм яблок. Он сливок, ну полкило надо посветить, его не, не больше надо посветить. Ну, на винограда, каких-то пару гронок. Ну, где-то гривен 30 будет стоить корзинка для того, чтобы посветить. Валентина Петрівна знається, мабуть, в церковних заходах, адже розповіла такі факти про свято другого спаса, до яких на наш роздум варто прислухатися іншим. Надо посвятити то, що ти не кушав. те, то що ти не кушав. Яблуко не кушається до спаса, якщо так чесно взяти. Не кушається для жінок особливо. Не кушається яблуко до спаса. От святиться то, що ви не їли. а то що їли, не обов'язково. і спас яблучний. Спас яблучний, тому нада посвятити яблучка. Що це за свято яблучного спасу без пахучого меду. Існують дуже багато видів цього солодкого дарунку природи. Зібраний далеко від міста, продукт повністю натуральний. На даний момент є смайські, одета світленький, і на є перше разнотрав'я, второє разнотрав'я. Баночка йде майський 60 гривень. Баночка, перший раз 45, траві сорок п'ять, 45 Пол это поллитровые в баночке 700 грамм. Э, ну, идет кило 400 полочке, литровый, в этих по 700 грамм. Все? Ага, Пашу, да, тис... Маленькие баночки. 25 Полочка, все наполовину. А да. 45. В этом году немножко меньше, но учитывая, какие были погоды, я считаю, урожай хороший. Мы привезли это 36 километров от Белгорода Морозе. Да. Такие пасеки надо не в Белгороде. Яблучний спас завжди символізував початок осені. В народі його називали осенінами. До цієї дати потрібно було встигнути зібрати врожай пшениці і заготовити лікарські трави. Згідно прикметам ясний день, в преображення господня віщує сувору зиму: дощ до мокрої осені, а суха погода до посушливої осені. Олена Малийван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.